Всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з неймовірним інструментом нейромережею sora від OpenAI. Sora перебуває наразі у стадії тестування, але її можливості вже вражають. Її публічний реліз очікується в найближчому майбутньому. Sora володіє неймовірною можливістю генерувати реалістичні відео з текстових описів. Це означає, що ви можете просто описати словами те, що хочете бачити, а Sora втілить ваші задуми в життя. Уявіть собі, ви можете сказати: створи крупним планом маленьке пухнасте чудовисько, що стоїть на колінах біля танучої червоної свічки. Настрій картини – це подив і цікавість, оскільки чудовисько дивиться на полум'я широко розплющеними очима з відкритим ротом. А як вам таке відео? Створи 3D-анімацію маленької круглої пухнастої істоти з великими виразними очима, яка досліджує яскравий зачарований ліс. Занадто мультяшно? Тоді як вам таке відео святкування китайського Нового року з китайським драконом або чоловік крупним планом? Особисто мене якість просто вражає. Sora дає безліч можливостей для використання рекламних роликів. Уявіть собі рекламний ролик, де продукт оживає та розповідає про себе сам, або захоплюючу візуалізацію вашої послуги. Музичних кліпів. Sora може створити візуальний супровід до вашої пісні, який буде максимально відповідати її настрою, емоціям та візуальній естетиці. Навчальних матеріалів, урок з історії, де ви можете побачити історичні події на власні очі, або 3D-моделі та анімації для пояснення складних наукових концепцій. Розваг. Sora може генерувати короткі смішні відео, анімаційні серіали, візуальні новели або навіть цілі фільми. Ось деякі з ключових характеристик штучного інтелекту. Глибоке розуміння мови. Sora точно інтерпретує текстові описи та генерує відповідні візуальні та аудіоелементи. Реалістичні візуальні ефекти. Штучний інтелект генерує 3D-моделі, текстури, освітлення, анімацію, роблячи відео максимально реалістичними. Динамічні сцени. Нейромережа може генерувати складні сцени з множинними персонажами, об'єктами та середовищами, роблячи відео захоплюючими. Це неймовірна технологія, яка вже сьогодні робить стрибок у сфері створення контенту, роблячи його доступним для людей без спеціальних знань та навичок. Особисто мене це дуже дивує, наскільки все реалістично, і водночас лякає, бо згодом буде набагато важче відрізнити, де реальність. Звичайно, вже з'являються сервіси, за допомогою яких можна буде відрізнити, це реальне відео, картинка або пісня, чи згенероване все штучним інтелектом. Але ж будемо відверті, 90% не будуть перевіряти, а будуть вірити тому, що бачать. Що ви думаєте на рахунок розвитку штучного інтелекту такими швидкими темпами? До чого може призвести втілення штучного інтелекту у наше життя?
Пишіть у коментарях та обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Для вас це секунда, а мені дуже приємно і дуже мотивує. До зустрічі у нових відео.